Вітаємо в ефірі програма «Медіапсихологія для кожного». В ефірі Leonid gapeev і Ростислав Турков.
Вітаємо!
Ось ви бачите таку класну книжку. Це посібник з основ медіапсихології. Нам люб'язно подаровано в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Любов Антонівна Найдьонова, такий провідний медіаексперт в Україні. Ми дуже дякуємо за такий подарунок. От Ростислав Турков, який є учасником міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», він навчається у гуртку «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять. І він зараз поділиться своїми враженнями про те, ми знімаємо вуличне телебачення, весняний вітер, як ви бачите, є певні такі моменти, це натурально, не монтаж, все справжнє. От, і зараз Ростислав поділиться враженнями про те, що таке медіапсихологія, критичне мислення, чим вони особливі для нього, важливі і цікаві. Будь ласка.
Ну, почну з критичного мислення. Його, на жаль, в нас, наших співвітчизників, дуже мало, як я е, помітив. Люди не перевіряють, що вони читають, де дивляться, особливо якщо це вброс з ворожої сторони. Люди не вміють дивитися мінімум з трьох істочників щось. Ну, можу побажати їм критичного мислення. А книгу я ще не встиг прочитати, проте мене вже заінтересував розділ психологічних механізмів впливу медіа на психіку дитини. Я думаю, це буде дуже цікаво почитати дома.
Я думаю, не тільки для Ростислава, а ти також для Ярослава, брата молодшого.
Не тільки для мене, так.
Брат в п'ятому класі, здається, навчається, так?
Так.
Ну от бачите, це вже перший рік дорослої старшої школи. Я коли згадую себе в п'яти, віці п'ятикласника, то це перший рік такого дорослого шкільного життя. Я думаю, що основи медіаграмотності якраз знадобляться, і Ярослав вже має більше такого практичного досвіду, він зможе цю естафету творчості передати братикові для того, щоб домашнє сімейне читання, воно було таким пізнавальним, щоб ми дійсно завжди замислювалися, що ми дивимося, що ми слухаємо, що ми бачимо в новинах на телеефірі. Все треба фільтрувати, це є основи критичного мислення, це такі перші кроки нашої медійної грамотності. Давай, Ростислав, озвуч власне побажання нашим глядачам, будь ласка.
Критичного мислення, миру та голубого неба.
Дякуємо за увагу.